Привіт, друзі! Сьогодні я навчу вас робити дивовижного метелика із підручних матеріалів. Отже, що нам для цього потрібно? Нам потрібен білий папір, ножиці, фломастер, пластилин, клей П В А, листя клену і усе. Отож, розпочнемо нашу роботу. Для початку беремо наше листя та ножиці та відрізаємо хвостики. Ось так. Ось. Це будуть наші крила метелика. Наступним етапом нам потрібно викласти наші крила, як вони будуть виглядати в готовому вигляді. Ось так. Затим ми беремо клей та на зворотній стороні, стороні нашого листочка намащуємо клеєм. Ось у нього лицьова сторона, яскравіший колір, а ось тут такий ніби блідніший колір. Це його зворотня сторона. Змащуємо клеєм. Ось так. Після того, як змастили, клеїмо наш листочок. І притискаємо, але не сильно. Те ж саме робимо з іншим листочком. Ось так у мене вийшли крила, ніби трішки на сторону. Так мені більше подобається, але ви можете приклеїти будь-як вам подобається. Ось так сильно не буду прижимати, згодом клей сам висохне, і наші крила будуть такі ніби, ніби живі. Далі беремо шматочок пластилину від загальної кількості та починаємо його добре розминати та нагрівати у наших ручках. Можна покрутити, трішки з ним погратися, ось так, щоб він став еластичним. У мене пластилин коричневого кольору. Ви можете використати чорний пластилин для тулуба нашого метелика, або який у вас є.
Далі нам потрібно скрутити ось таку ніби ковбаску, так? І приклеїти між листочками посерединці. Ось так. Нам потрібно посередині двох листочків зробити тулуб нашому метелику. Кладемо зверху наш пластилин та ось так пальчиком починаємо ніби ось так його робити таким плоским. Ось так. Добре, ось так пальчиком прижимаємо. Ось. Ось так у мене вийшло. Ось у мене ось цей йде хвостик, він трішки вужчий, а тут йде голова трішки ширше. Що нам потрібно зробити далі? Далі нам потрібно взяти фломастер та домалювати нашу метелику вуса. Ось так намалюємо йому красиві вусика. Ось такий чудовий метелик у мене вийшов. Подивіться, він навіть посміхається. За бажанням ви можете аркуш цей розмалювати ще у будь-який колір. Можна у, у колір блакитний, колір неба, ніби він летить у небі. Можете придумати йому будь-яку історію про його незвичайні подорожі. Усе за вашою фантазією. Ось такого чудового метелика ми сьогодні з вами зробили за допомогою осіннього листя та звичайного пластилину. Я надію, що вам усе сподобалось і ви залюбки та з легкістю повторите.